Привіт! Сьогодні ми будемо говорити про достатньо важливу тематику. Ми будемо говорити знову про блекаути і, відверто говорячи, скоріш за все, поки ви це дивитесь, в вашому місті можуть якраз такі блекаути відбуватися. Тут я одразу хочу принести вибачення нашим глядачам за дві речі. Перше, це те відео, яке виходило у нас з Вашингтону, тому що там по витяжці звуку виглядало воно не дуже, і ми вже зрозуміли, зараз це будемо переробляти. Тому вибачайте, якщо воно вам не сподобалось по звуку. Друге, тут вже по контексту, у нас справді виходило на каналі відео про блекаути, де, мені здається, вже очевидно, ми достатньо оптимістично оцінили ступень підготовки якраз нашої держави до нової, достатньо потужної і, відверто говорячи, сміливої з точки зору витрачання і дронів, і навіть балістичних ракет нашого ворога проти енергетики. Тож, мені здається, що правильно буде визнати помилку з точки зору того, що такі обстріли, на жаль, значно більші і потужніші, і призвели вже до певних відключень, не по всій країні, як ми до цього прогнозували, але якраз в регіонах, в тому числі і в великих містах типу Києва. Тож сьогодні якраз чому це відбувається, хто в цьому винен і як пройшла нарада у президента, ми і будемо говорити. Будемо говорити з посиланням на декілька статей плюс інсайт, будемо говорити з іменами, з конкретними цитатами і, на жаль, з дуже неоптимістичною відповіддю на питання, а що робити далі. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Стрім я цей вам вже роблю з Брюсселя, де продовжую своє відрядження, і у нас будуть окремі відео і на цю тематику, але, враховуючи те, що навіть тут приходить постійне сповіщення, щонайменш з центру Києва, де у мене налаштовано Київ цифровий, що у нас відключення, то на тему треба поговорити. Тож, починаємо. Отже, почнемо ми з розбору статті, яка вийшла на «Українській правді» від Миколи Топалова і Романа Романюка. Вона має гарну назву «Вас цікавить тьма». І ця стаття побудована по факту на основі одної, достатньо простої історії про те, як відбулася нарада в Офісі президента за головуванням самого президента і як весь цей хаос, безвідповідальність і відповідні вміння наших чиновників перекидати відповідальність на попередників, хоча вони сидять вже 6 років у кріслах влади, призводить до того, що, скоріш за все, це відео ви можете дивитися, коли в вашій кімнаті і навіть в місті немає світла. Тож я почну з дуже простої цитати, яка відповідно і була в цій статті.
Подібних розмов із різним набором персонажів у президента постійно вимальовується один фінал. Що довше триває нарада, то менше ясності, хто за що відповідає і хто буде виконувати поставлені на попередній зустрічі завдання. В якийсь момент Зеленський у праведному гніві просто переходить на крик, щоб змусити чиновників говорити по суті, перестати повторювати пусті фрази і перекладати відповідальність. Зазвичай він вимагає доволі прості речі. Пояснити, наприклад, скільки і яких об'єктів енергомережі захищено, а які треба закрити, щоб країна не занурилась у пітьму і не потонула в залишках власної життєдіяльності. У питанні ж, хто винен, що величезна частина мережі прикрита абияк. У міністрів та керівників профільних держорганів зазвичай не знаходиться іншої відповіді, ніж де попередники. Від тільки того ж екс-віцепрем'єра Олександра Кубракова, команда якого починала зводити захист для енергооб'єктів, звільнили понад півтора року тому. Тобто нові чиновники на посадах добудовують ці укриття довше, ніж попередники будували, і можна спробувати показово доганяти колишніх, як дехто пропонує на ставці, але це жодним чином не розв'яже питання некомпетентності нинішніх, як і питання захисту газовидобутку, велетенських об'єктів тепло- та електрогенерації чи газових сховищ.
Тепер давайте підсумуємо. Була нарада 10 числа після обстрілів, і там намагалися знайти, навіть кричав президент, а хто же винний. І досі цього винного, за моєю інформацією, не знайшли і постійно намагаються перекинути на когось. І ось тут я хочу просто, щоб ви зрозуміли деталі, чому саме навіть попри достатньо оптимістичні прогнози багатьох експертів, все ж таки у нас блекаути та відбуваються. Факт в тому, що замість цих килимових атак наш ворог перейшов до якраз відкушування регіонів. Ви про це чули в нашому минулому відео. Тут я просто повторю, що їх головна ціль – це умовно Сумщина, Чернігівщина, Харківщина, Одещина, Миколаївщина, Дніпропетровщина, Полтава. Коротше, вони перестали або не намагаються більше одразу виключити всю країну, але поступово, поступово, поступово йдуть і починають вперше з прифронтових регіонів. Далі, як відбуваються ці обстріли? Якщо раніше це було умовно один масовий обстріл на 50-100 ракет і дронів, то зараз по факту наші Вороги роблять інтервальні удари. Ну, тобто прилетіли спочатку одні дрони, потім через 20 хвилин інші, потім треті, що відповідно не дає можливості, відновити хоч якось дуже швидко або стабілізувати будь-який енергетичний об'єкт. По-друге, тому що це, відповідно, дуже сильно впливає на ППО. І ось якщо подивитися на статистику військову у серпні-вересні, то на один енергетичний об'єкт зараз ворог відправляє по 40 дронів. Дуже часто в даному випадку тут, відверто говорячи, будь-яке ППО не витримає, а далі ще і в додачу до цього вони посилають в кінці вже і балістичні ракети для того, щоб, на жаль, як сказати, буде правильно закріпити результат. Що хоче ворог, теж тут нічого з нашого минулого відео не змінилося. Це їх задача спочатку вирубити умовно весь схід, і відповідно вони почали, як я сказав, з прифронтових регіонів, а далі по факту зробити профіцит на заході, таким чином перебивши нашу енергосистему вдвічі, не даючи можливості з заходу перекинути відповідно енергетику на схід. В цілому, поки що, на жаль, треба визнавати, у них плюс-мінус це видається, і, на жаль, із того, що ми бачимо по підготовці щодо захисту, виглядає так, що, на жаль, у них і далі є високі шанси це відповідно впровадити. Там в статті, про яку я вам на початку говорив, є посилання на якогось із чиновників з енергосистеми, які говорять про те, що у нас може в окремих регіонах, зокрема, знову ж таки, Чернігівська, Сумська, Харківська, Запорізька, Дніпровська, Миколаївська, Одеська, Херсонська, чекати, значні відключення, це умовно 4 години без світла і 2 години з світлом. І будь-яке потужне ППО в будь-якому разі все одно не зможе перехоплювати там по 30-50 об'єктів, які летять на одну умовно енергосистему або один об'єкт енергогенерації. І це, звичайно, створює величезні виклики щодо того, в принципі, як нам далі перебувати щодо всієї цієї енергетичної ситуації. Окрема історія, знову ж таки, в статті говориться про газ і газову генерацію. Тут я не буду довго зупинятися. Ми, знову ж таки, в попередньому нашому відео це розбирали. Якщо коротко, ось видобуток газу повністю був незахищений, там було все провалене. Тепер нам це варто не тільки відсутності свого видобутку, а те, що ми терміново шукаємо гроші по всьому світу, беремо в кредит для того, щоб цей газ десь купити, а потім завдяки популізму нашої влади його втричі дешевше продати населенню. Відповідно, все це перекидається на систему платників податків. І ось на цьому моменті ми перейдемо до <laughs> важливої частини. Чому, попри всі ці ризики і, відверто говорячи, Абсолютне розуміння, що повторення ударів по енергосистемі і енергетичній генерації буде, наші чиновники нічого не зробили, і чому пан президент на своїх нарадах кричить на, відповідно, тих, хто у нього там зібрався. Тут я спочатку включу, знову ж таки, сам уривок із цієї статті. Мені здається, він непогано передає якраз всю специфіку і атмосферу нашої влади за останні декілька років.
Окремо проти країни зіграв фактор розслабленості. Після відносно спокійної зими 2024-2025 років влада загалом і команда одіозного ексміністра енергетики Галущенка, зокрема, повністю випустила з фокусу фінансування захисту енергооб'єктів. У них з'явились цікавіші теми, як то переламати Верховну Раду на закупівлю болгарських реакторів для Хмельницької АЕС. Кадрові питання в регуляторів чи у профільних держкомпаніях відбирали куди більше часу і сил, ніж підготовка до цілком прогнозованих атак. Особливо в розпал зміни уряду, коли технологи Галущенка зрозуміли, що не існує схеми, як залишити його на посту в Міненерго. Настільки токсичним став їхній клієнт. Тоді виникла ідея поставити керувати енергетикою країни Світлану Гринчук, яка в ній ніколи не працювала, але яка буде тотально керованою самим Германом Валерійовичем і його зверхниками у владі. Гринчук навіть шкода, Герман все цікаве продовжує вирішувати, як і вирішував, але він все одно собі в разі чого в іншому міністерстві працює. А Світлана опинилась просто посеред шторму. Ще тільки жовтень, а система вже хитається і виправити щось шанси мінімальні. Розмірковує в розмові з УП один із поінформованих слуг.
Отже, що ми маємо як результат? Ну і давайте поговоримо справді про винних. Я думаю, що тут треба розділити всю історію на декілька частин. Перша, і про яку так чи інакше треба говорити достатньо відкрито, це те, що наша влада достатньо швидко за ініціативи того ж самого Єрмака і Галущенка, на той момент можна це навіть не розділяти, а звільнила всіх тих, хто непогано справлявся з будівництвом захисту. Я досі іноді від колег чую, що вони чомусь звинувачують того ж самого Кубракова чи Мустафу в тому, що вони відповідно будували цей захист. І чому ж так трапляється, що такі ракети, як балістичні, чомусь вибивають в тому числі і нашу генерацію. Але мені завжди було цікаво і досі зараз спитати у цих колег. Кубракова, наскільки я пам'ятаю, звільнили ще весною не попереднього року, а ще в року до цього. Причому звільнили його, очевидно, по політичним мотивам, тоді його не любив і хотів звільнити Єрмак, і, відповідно, поставив замість Кубракова свого хорошого товариша і повністю 100% свою людину.
Пана Кулебу. І так само був звільнений потім достатньо швидко Мустафа Наєм, замість нього, відповідно, поставили іншу свою людину, це пана Сухомліна. Так ось, це відбулося 2 роки тому. І давайте говорити так само відверто, у нас був весь минулий рік, коли Україна не била по нафтопереробній інфраструктурі ворога, і, відповідно, вони не били сильно по нашій енергетичній інфраструктурі. Так само з приходом того самого Трампа у нас було певне, ну не те, що повне перемир'я, але певний лаг в тому, що ворог не сильно, відповідно, цілився в нашу енергетичну інфраструктуру, а бив по іншим об'єктам. Так ось, у мене тоді питання. У нас було 2 роки, і далі ніхто нічого сильно тут не зробив. Плюс до цього, щоб у нас точно вже були проблеми з енергетикою, і ми про це записували багато відео, був звільнений голова Укренерго. Це Володимир Кудрицький. І тут проблема навіть не в конкретній людині, а в тому, що його тоді звільнили настільки зухвало, що вся наглядова рада пішла теж, відповідно, в відставку, і на цьому Укренерго втратила будь-яку міжнародну підтримку, відповідно, будь-яке міжнародне фінансування, а потім її пішло в технічний дефолт. У нас була купа відео про те, як влада тричі намагалась кинути партнерів навіть після цього, ну і, відповідно, кожного разу нам приходив лист і приходить досі, що грошей, відповідно, ви не отримуєте. Так як у Укренерго своїх грошей небагато, то і, відповідно, будувати будь-які додаткові укриття вони не змогли. Ну і третє, про що, мені здається, треба окремо сказати, це те, що і я був в цьому свідок, наша влада весь минулий рік бігала з цією ідеєю, як разом з Міндічем вкрасти гроші на болгарських атомних реакторів. І коли їм задавали питання, так, ребята, у вас же той самий Енергоатом тільки зараз починає тендери на умовну захист і, відповідно, технічну документацію для захисту, навіть не побудову, ну, нікого це не цікавило. Тож, станом на зараз у нас виходить ситуація, що попри розуміння всіх ризиків, попри очевидне розуміння того, що якщо ми б'ємо достатньо ефективно по нафтопереробній промисловості русні, то, очевидно, вони будуть так само бити нам по нашій енергетиці, попри всі виклики, які вже, мені здається, мали бути ну, не те, що осмислені, а прораховані за висновками попередніх років, влада весь рік не робила. І як то не дивно, але саме В вересні і жовтні тільки згадали, що у нас є проблема з енергетикою, причому в даному випадку станом на написання статті, а це відповідно середина жовтня, досі навіть не те, що винних, а просто хто зараз за це має відповідати, не знайшли і відповідно перекидують відповідальність один на одного. Тож мені здається, що ця стаття і ця ситуація, на жаль, вона так чи інакше буде уособленням всієї безвідповідальності і непрофесійності влади, коли заради власних інтересів спочатку звільняли людей, які хоч щось робили, потім ставили своїх більш лояльних, які мало того, що не дуже, м'яко говорячи, добросовісні, але просто нічого не можуть зробити. А зараз, коли президент Зеленський збирає свою нараду, всі не хочуть відповідати нічого, ну тому що, як то говориться, президенту та і не треба багато зрозуміти, щоб побачити всю бездіяльність його ключових осіб. І тут я хочу додати одне якраз цитату, ту, яку я почув від одної людини, яка на цій нараді була. І ця цитата виглядала наступним чином. А президенту Зеленському треба було би спитати не хто винен в ситуації, яка склалася з тим, що наша енергетика не захищена, а відповідно, хто привів тих людей, які зараз, за його версією, є винними. Тоді б, мені здається, це б вплинуло б на підготовку не тільки щодо енергетики, і по іншим питанням. Тому що, очевидно, нам енергетику вибиває Російська Федерація. Тут, мені здається, то немає ніяких новин, а от хто не підготувався до цього, оце було головне питання. І от така кадрова політика, вона зараз конкретно буде відчуватися, в тому числі по блекаутам. Закінчу я це відео не своєю фразою, а останньою цитатою з цієї статті. Мені здається, вона чудово підкреслює все те, що я вам хотів сказати. На жаль, але за відповіддю, що далі робити, кроється небагато. В тому, що треба хоча б захистити той залишок, який у нас буде. І часу для цього, як ви розумієте, достатньо мало, тому що вже опалювальний сезон, вже, відповідно, буде більш довга ніч і темний період, і, відповідно, більше споживання електроенергії, і так само вже ворог активно застосовує свою тактику. Тож, на жаль, виглядає так, що попередній прогноз був достатньо оптимістичний. І щонайменше, от якраз східні регіони разом з столицею, чекаю важкий період. Просто, щоб ми кожного разу згадували, що це не тільки через Російську Федерацію, яка, очевидно, хоче нас всіх вбити, і тут нічого ми не очікуємо, а через те, як у нас тут деякі чиновники весь минулий рік бігали разом з Міндічами, Котінами і іншими дієвими особами і будували то ядерні реактори з Болгарії, то малі ядерні реактори на Марсі.
Досі, до речі, ці чиновники сидять на своїх посадах. З вами був Ярослав Железняк. До побачення.
Недавно визначили, що віце-прем'єр Кулеба буде займатися цим питанням, а ОВА дружно і радісно все звалюють знову на агенцію відновлення. Новий голова Сухомлин намагається це якось все звести, але це просто нереально зробити за 2-3 місяці, як стоїть команда. Він уже підрядникам каже, що за зриви термінів можуть їх всіх і розстріляти. Та це не змінить реальності, додає співрозмовник. Але найстрашніше, що президент на цих ставках просить хоч когось конкретно пояснити, хто які об'єкти закриває, на які треба додатковий захист, а всі просто опускають очі і перекидають відповідальність на когось іншого. Із сумом у голосі описує атмосферу на ставці один із її свідків.